Привіт, друзі! одинадцяте листопада сьогодні цей день дійсно війде в історію України, безумовно, тому що сьогодні було офіційно звільнено Херсон. Ну, звільнення відбулося в дуже приємний для нас спосіб, фактично без бою. Збройні сили України зайшли в місто. Вже ближче до обіду навіть з'явилася фотографія, на якій було гарно видно, що на центральній площі військової адміністрації Херсона вже майорів наш прапор. А ближче до вечора Зеленський офіційно повідомив, що наш Херсон наший, звільнений і там З С У. Їх зустрічали дуже радісно. Безумовно, багатомісячна окупація далася в знаки. Частина колаборантів, звісно, виїхала, ми таких відео бачили чимало. Але вчора події відбувалися дуже загадково, коли вже пізно вночі з'явилися повідомлення, що нібито наші десь на підході, що Херсон в казані, що готуються вуличні бої, купа застережень від Подоляка, зокрема були це радник глави Офісу президента, що заміновано все в Херсоні. Звісно, я поки що не беруся і не готовий говорити про те, що все це заміновано. Багато експертів говорили про те, що пастка готується і так далі і тому подібне, і для цього передумов було чимало. Я б вам міг би запропонувати з цим усім розібратися, звичайно. Ви зараз на моєму каналі в YouTube. Попередньо прошу вас підписатися на мій канал, хто цього не зробив раніше. Це можна зробити прямо під цим відео. Натискайте підписка, дзвіночок, щоб не пропустити останні відео, які виходять на моєму каналі. Але розібратися з цим буде вкрай непросто. І все ж таки я пропоную це зробити. І так, поїхали. Справа в тому, що ще близько п'ятнадцятої години, сьогодні, одинадцятого листопада, зафіксуйте цю дату, з'явилося повідомлення на телеграм-каналі Головного управління розвідки про те, що е, у Херсоні залишаються військові російські, і вони звертаються до них з пропозицією здатися в полон. Я бачив лише одне відео в телеграм-каналах, на якому видно, що наші військові взяли в полон двох мобіків, вони там в якомусь пікапі, в кузові лежать, біля військового ще і цивільна знаходиться. Ну і далі ми чекали, але ніяких таких нових повідомлень не з'являлося. Далі ближче до ще вечора, але за світлового дня фіксували відео, коли наші Збройні Сили України окремі, ну не те що підрозділи, я скажу так, окремі відділення заходили на територію міста, зривали таблички, там вішали прапори, таблички маю на увазі окупаційної влади, вішали прапори українські, місцеві мешканці їх зустрічали, це ще було за світлового дня. Але знову ж таки офіційна тиша абсолютна. Головне управління розвідки публікує дані про те, що, посилаючись на Скібіцького, представника ГУР, що в Херсоні перебуває на правому березі біля двадцяти тисяч військових Російської Федерації, але вони публікують повідомлення ще вчорашньої інтерв'ю, вчорашнього інтерв'ю Скібіцького виданню The Guardian.
Мені складно сказати для чого, але менше з тим вже було зрозуміло, що наші в Херсоні боїв вуличних нема, як то говорили. І, в принципі, ситуація доволі приємна для нас. Ми зберегли купу життів хлопців, наших доблесних воїнів З С У. Це не може не радувати однозначно, тому що ну, особисто для мене це просто супер новина, що не було боїв. Але звільнення Херсону стало можливим, давайте зафіксуємо цю річ, однозначно завдяки системному знищенню бойових складів, логістичних шляхів забезпечення боєкомплектами російських військових на правому березі, ну і так далі. Постійне, постійне знищення, атака дуже точними влученнями наших артилерістів, зенітників по скупченням ворога і так далі. Тобто, фактично на сьогоднішній день можна стверджувати, що для росіян їхнє рішення вийти із Херсонщини, воно було не випадковим. Але ну, не зовсім так все просто, як виглядає на перший погляд, і в мене особисто є застереження, що буде далі. Тому що от повідомлення про те, що нібито росіяни передяглися в цивільне, а їх там немає. Повідомлення про те, що росіяни виводять свої війська, і вранці ми бачили, як вони ще пішечки йшли під мостом. Потім повідомлення про те, що е, низка російських високопосадовців у колишньому підтримують рішення Суровікіна знову. Ну, я маю на увазі зараз поява такого загадкового коментаря Рогозіна, який сьогодні буквально був призначеним якимсь там спец, ну не знаю ким, правда, керівником, працівником, радником, добровольців чи ще когось в зоні проведення їхньої так званої спецоперації. А це той самий Рогозін, якого Путін звільнив нещодавно, ну не так нещодавно, кілька місяців тому, вже час швидко плине, з посади очільника Роскосмосу і не дав йому ніякої нової посади, так він підтримав Суровікіна. Раніше підтримав Суровікіна Пригожин із Кадировим і інші. Ну, високопосадовці так не дуже активно виступали проти того, що Суровікін почав співпрацювати з Шойгу. Я детально готував це відео з цього приводу, ви можете подивитися його за посиланням у верхньому е, правому кутку. Там детально розписано про те, що після дуже довготривалого перебування в тіні Шойгу він з'являється і каже: окей, виводимо. А Путін в цей час нічого не коментує, що, як на мене, являється дуже дивним. Але сьогодні з'явився коментар одного з його, ну, перепрошую, да, президента Російської Федерації, але екс, який підміняв Путіна, коли той пересиджував термін, Медведєва. Ну, ви знаєте, що Медведєв часто полюбляє наговорити всякої херні. Ну, він пише це в Telegram, але хочу сказати, що словесні конструкції дуже гарні. В нього хтось класний райтер працює. От, зокрема, сьогодні він, перебуваючи на заводі в Курганському машинобудівному, де робив чергову перевірку того, як там будують військову техніку, виробляють військову техніку, здають її в експлуатацію.
Мовляв, все класно, і про це написав, і ах, да, забыл сказати, нагадую вам про те, що ми ж, типу, зберігаємо суверенітет і так далі. Що всі території будуть наші, і ніхто не може посягати на суверенітет Росії. І жодного слова він не сказав про Херсон. Якось так дивно. Далі ще цікавіше стало. Сьогодні з'явилося в телеграм-каналі ой, да, головного ідеолога, не можу підібрати слів, як, якихось, які б влучно описували саме цю поступ, Дугіна. Ну ви ж знаєте його дуже добре. Це той самий Дугін, який свого часу зустрічався з Корчинським, Арестовичем після Помаранчевої революції. Так, так, це така дуже дивна історія, кому цікаво, поритися в інтернеті, ви знайдете. Це той самий Дугін, якого хотіли знищити, але знищили його доньку. Це той самий Дугін, доньку якого нагородив Путіна, і він сьогодні сказав, це ідеолог, якого запрошували нещодавно до Кремля, щоб він формував нові наративи, що після поразки в Херсоні Путін має бути принесений в жертву. Ідеолог руського міра говорить про те, що вся відповідальність в руському мірі лежить на царю, який управляє процесами, победы его, поражение тоже его, і якщо пораження таке случилось, то така поразка сталася на Херсонщині, то він має нести відповідальність як цар дощів. Дугін посилається на британського культуролога Джеймса Фрезера. Він описував традиції, коли плем'я Верхнього Нілу, які шанували царя дощу, який мав викликати опади, але вбивали цього царя, коли від цього дощу не було. Ну, така фантасмагорія, порівняння, але суть то заключається в тому, що Дугін закликає фактично до знищення Путіна. Попереду якось Медведєв дуже акуратно говорив, Пригожин підтримав не Путіна, Кадиров підтримав не Путіна, Рогозін підтримав не Путіна, Шойгу підтримав не Путіна. Всі якось його не підтримують, то якось складається враження, а де сам Путін? Бо Путін якось в останні дні ніяк не коментує відступ з Херсонщини, він не говорить, що да, треба зберігати життя російських солдат, офіцерів, він просто мовчить, його не видно, він мав летіти на саміт Великої Двадцятки, він не летить на саміт Великої Двадцятки. Це Пєсков підтвердив. Він мав виступати там по відеозв'язку, він не буде виступати по відеозв'язку. Там буде Лавров, але з Лавровим навіть не збираються зустрічатися представники Сполучених Штатів Америки, вони про це говорили, оголосили офіційно. Дивні ситуації відбуваються зараз на Росії, так само, як і в Україні. Більше того, до кінця дня стало відомо, що Росія оголосила про те, що з Нової Каховки вони забирають своїх колаборантів, ну і війська. Так, це сама, та сама Нова Каховська дамба, ГЕС, яку вони можуть підірвати, але чи підірвуть, не знаю, тому що от за логікою москальською, що малося відбутися, коли сьогодні Збройні сили України зайшли в Херсон. З лівого берега вони мали почати їх стріляти. Перше, вони не стріляли тому, що це якась причина, і друге, вони не стріляли тому, що в них не було чим, у них немає снарядів.
Більше того, вже навіть йдуть розмови про те, що російські військові не зупинилися на лівому березі, а поїхали далі до Криму. Ну а далі вони розуміють, якщо вони зараз почнуть обстрілювати українців, то їхнє переміщення до Криму буде ускладнене тим, що і хаймерси будуть доставати, і е, снаряди до ста п'ятдесятиміліметрових пушок, гармат, які в нас є, і сто тисяч яких цих снарядів Південна Корея буквально найближчим часом передасть Україні. Якщо кажуть, що передасть, вони вже в нас. Тобто, як уражати їх є. Вони підірвали за собою сьогодні мости в Херсоні, всі. От і Антонівський міст вони обрушили просто в воду, там кілька прольотів упало, щоб українці не могли їх наздогнати. І в такий спосіб вони показують те, що вони реально тікають з Херсона. Риторика <laughs> дуже суттєво змінилася на російському телебаченні. Пропагандисти говорять, що ми не можемо говорити про те, що території, які залишила наша армія, так вони кажуть, а вони є типу суверенними територіями Росії, бо вони проголосили анексію, бо це буде означати порушення е, проти них кримінальної справи. Ну, не можна заперечувати цього. З іншого боку, ми не можемо говорити погано про армію, яка звідти втекла, бо за це також передбачена кримінальна відповідальність. Вони в патовій ситуації, вони знають, як це коментувати. Більше того, ще й цікавіші події. Білорусь продовжила до двадцять першого листопада свої навчання. Чому лише до двадцять першого листопада, невідомо. Так, минулої ночі вони завдали удару по Миколаєву. Таке було. Буквально щойно вечором була оголошена повітряна тривога у східних регіонах. Зафіксували вибухи в, на Дніпропетровщині. Були вильоти по Харківщині, в Харківській області, прилітало з Білгородської області, тобто ще якісь дії відбуваються, на сході також продовжуються бої. Конкретної і остаточної картини поки що немає, але, як я вам розповідав в одному з своїх попередніх відео, попередніх відео, Патрушев, це керівник, секретар Ради безпеки Російської Федерації, на запрошення Ірану літав до столиці в Тегеран і там зустрічався з керівництвом Ірану. Це той самий Іран, який постачає безпілотні літальні апарати до Росії і обіцяє туди поставити найближчим часом крилаті ракети, якими може завдати удару по інфраструктурних об'єктах в Україні. Про що вони там розмовляти, сказати складно, але саме з Патрушевим доволі активно вели перемовини американці, це підтвердив Джейк Салліван. Про що невідомо. Тому тут виникає багато запитань довкола того, як будуть розвиватися події далі. Чому нині інтенсивність, наприклад, на півдні така слабка, її зовсім немає. Хоча ми чудово розуміємо, що якщо наші просунуться, наприклад, до Мелітополя і далі, ну, до того самого Генічеська, то Крим фактично залишається відрізаним від Росії взагалі, тому що Кримський міст повноцінно не працює, вони так і не змогли його полагодити. І подальший наступ на Крим нашими військами абсолютно буде логічним, тому що багато російських блогерів задають запитання таке сьогодні. Ми розуміємо логіку Збройних сил України, вони будуть йти далі. Ну, мається на увазі після того, як російські війська втекли з Херсону. І це абсолютно логічно, їх ніщо, нас ніщо не зупинить. Але вони задають запитання, а зачем ми там? Зачем наші парни гибнут? Ну, таке риторичне запитання, на яке сьогодні має відповідь дати одна людина. І ця людина на Росії, нею точніше роблять. Це Путін, який мовчить останні кілька днів. Тому що сьогодні Піскову, про якого я згадував, задали запитання журналісти із іноземного видання про те, а чи не вважаєте ви ганьбою те, що російські війська, ганьбою Путіна мається на увазі, втекли із Херсону. Це того самого Херсону, який так вперто на Путін називав російським містом і говорив, що всі мешканці Херсонської, Запорізької, Харківської, Донецької, Луганської областей будуть тепер громадянами Російської Федерації навсігда. Тобто Росія здесь навсегда. Але виявилося не так. Пєсков на це питання відповіді не дав, а делікатно промовчав, сказав, що спеціальна воєнна операція продовжується. Ну, так само, як і говорив Медведєв. Медведєв і Пєсков – це най... дуже наближені до Путіна люди, які поки що ну, не артикулюють якісь речі, які б могли б, хотіли б сказати на тлі тих подій, які відбуваються на Росії. Більше того, російські мамки, сестри активно почали записувати відео про те, що їхніх чоловіків просто тупо знищують навіть самі росіяни. Це парадоксальна річ, але дійсно буквально вчора з'явилося одне відео, де на ньому саме російські жінки розповідають про те, що їхніх хлопців, їхніх чоловіків вбивають росіяни самі себе. Це зараз звучить якоюсь дикістю, буквально такою річчю, яка, в яку складно повірити, але це саме так. Я, безумовно, підводячи підсумок такого сумбурного відео, хочу вас ще раз привітати з тим, що чергове місто Херсон звільнено від російських окупантів. Як сказав Данілов, ми заморожувати війну після Херсону не будемо. Ми ж, каже, не холодильна, не морозильна камера, щоб щось заморожувати. Тут я абсолютно з ним погоджуюся, бо навіть не лише від Данілова це нині залежить, а і залежить багато від нас з вами, оскільки, ну, справді ніхто зупинятися не збирається, кожен робить свою справу. Більше того, збирається черговий Рамштайн, який буде далі надавати допомогу Україні. Процес триває. Як він завершиться, коли завершиться, я роблю прогноз е, поки що такий завуальований, але мені так здається, що це може завершитися просто в один день. І дай Боже, щоб так сталося. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть у коментарях. Сьогодні таке відео було велике, розмірковання, філософське, не по Дугіну, а по-нашому, по-українськи. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.